Ти прийшов до мене на канал, не поставив лайк, не підписався, не залишив коментар і хочеш продовжувати далі дивитися мої відео? Ну, я не знаю. Це дуже ризиковано з твого боку. Що це таке? Що ти мені пропонуєш? Це що? Твої лайки? Коментарі? Підписка на мій канал? Гадаю, ми можемо домовитись. Залишайся. Хто читав дану дилогію, дану <laughs> історію, можливо, зацінять мій образ, я буду дуже вам вдячна. А сьогодні ми поговоримо про дилогію Лі Бардуґо «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». Про Королівство шахраїв я мало що вам буду розповідати, щоб уникнути спойлерів, тому що це відео буде без спойлерів. Як би мені не хотілося розповідати вам, чим закінчилася історія, тому що я тільки сьогодні, декілька годин тому її дочитала, тому коротенько пройдемось, як завжди, по сюжету, і я вам розповім свої особисті враження від прочитаного. Що ж, поїхали. Мені було важко почати цю історію. Напевно, перші сто сторінок я прям змушувала себе читати, тому що не завжди розуміла, що відбувається. Але так як мені більшість моїх підписників, друзів і знайомих радили читати «Шістку воронів», не читаючи «Тінь та кістку», я все ж таки дала шанс цій історії, і я вам хочу сказати, я взагалі не пожалкувала, що я дала їй шанс і все ж таки прочитала. Чому я взагалі не хотіла читати трилогію «Тінь та кістка» перед тим, як читати дилогію «Шістка воронів»? Все дуже просто. Я завдяки Ютубу, Інстаграму, Тіктоку знала, що в більшості випадків, точніше, не в більшості випадків, це ми можемо навіть подивитися і прочитати у Вікіпедії, Лі Бардуґо надихалася культурою Російської Великої імперії, як було описано на сторінці Вікіпедії, і часто ми можемо зустрічати деякі атрибути, пов'язані з нашими сусідами. Тож у мене така позиція, що я не хотіла це читати, мені, в принципі, це неприємно, так, не дивлячись на те, що деякі блогери, яких я знаю, казали, що в цьому немає нічого такого, там немає восхваляння російської культури, там просто десь якісь елементи, типу там кокошника, або самовара, або ще чогось. І не варто закидувати і надавати шанс цій трилогії, враховуючи тільки те, що авторка видумала цей світ, і авторка взагалі з Америки, і взагалі цей світ нереальний, вона просто взяла декілька елементів, але come on. Я не така людинка, навіть не дивлячись на те, що цей світ вигаданий і авторка з Америки, це не заважає нікому відчувати ось ці натяки. Про це мені казала не одна людина, що там є щось російське, тому я думаю, тут варто робити висновки вам особисто, чи хочете ви читати цю трилогію, чи ні. Звичайно, для кращого розкриття всесвіту і розуміння, хто що і де, і як відбувається на початку дилогії «Шістка воронів», можливо, бажано прочитати трилогію «Тінь та кістка». Так, це плюс-мінус схожа історія, як у нас йде з Каравалом та «Одного разу розбите серце», що більшість людей радять спочатку прочитати трилогію «Каравал», а потім прочитати «Одного разу розбите серце». Але так як я спілкуюсь з деякими людьми, які не читали трилогію «Каравал», а одразу почали з одразу, одра, одного разу розбите серце, чи як там я вже починаю плутатись, вони сказали, що в принципі їм і так цікаво, їм і так зрозуміло. Так само в мене вийшло з історією «Шістка воронів», навіть не читаючи цю нашумівшу трилогію. Історія для мене виявилась доволі цікавою і захопливою. Не одразу, звичайно, дуже важкенько йшла, як я вже й казала, але з часом починаєш знайомитися з героями, починаєш проникатися у всю цю атмосферу, у всю цю задумку, інтригу, і ці дві книжки я прочитала, ну, буквально десь, десь за тиждень, можливо, трошки більше. Про що у нас взагалі дилогія? У нас буде історія шістки воронів крутитися навколо шістьох людей. У нас є головний герой, якого звати Каз Брекер, який наймає в собі в команду п'ятьох людей, і вони в шістьох повинні виконати якусь дуже небезпечну місію, проникнути, так скажем, в у в'язницю і дістати звідти одного персонажа. Взагалі, рідко коли я простежувала той факт, що це взагалі фентезі, але можна відслідкувати магію, що в нас є, окрім звичайних людей, гриші. Гриші – це так звані, я їх так називаю, аватари, в них є якісь суперздібності, вони можуть керувати вогнем, повітрям або керувати людськими емоціями, тобто щось магічне в них є, і, звичайно, в шістці наших воронів, наших головних героїв також є одна дівчина, яка має ці суперздібності. І ось протягом першої книги нам будуть розповідатись, як вони знайомляться один з одним, як вони знаходять підхід один для одного. В принципі, тут можна навіть сказати, що в нас є присутній троп «знайдена сім'я», і вони разом роблять супер небезпечну місію, коли вони йдуть у цю в'язницю і намагаються визволити людинку, за визволення якої їм заплатять дуже-дуже-дуже багато грошей. У нас взагалі герої такі, знаєте, не позитивні, в них нема чогось світлого, чогось доброго. У кожного з персонажів доволі таке важке життя, <laughs> навіть не дивлячись на те, що по опису їм було там по сімнадцять, по вісімнадцять років, мені важко було це сприймати, насправді, враховуючи те, які махінації вони робили. Я краще уявляла, що їм десь двадцять п'ять двадцять сім плюс, не вкладалось просто в голові, що їм сімнадцять років. Знову ж таки, персонажі у нас доволі сірі і похмурі. Взагалі вся атмосфера книжки мені дуже подобається за своєю сірістю. Я б, коли читала, одразу відчула чомусь, не знаю, можливо, хтось погодиться, можливо, ні, напишіть, напишіть в коментарях. За атмосферою це дуже мені нагадувало серіал «Гострі картузи». От я не знаю, от я от прям один в один уявляла це похмуре містечко зі своїми каналами, зі своїми протоками, річками, там, де не один порт, а, здається, їх там шість чи п'ять. В них дуже активна торгівельна діяльність з кораблями. Ось ця вся така, можна навіть сказати, трошки брудна атмосфера нагадувала мені серіал «Гострі картузи». Але за задумкою багато хто порівнює, що це як одинадцять друзів Оушена, можна також порівняти з фільмом «Фокус», там, де Вілл Сміт і Марго Роббі, здається, знімались. Тобто тут у нас є якась махінація, якийсь психологічний і фізичний вплив на інших людей, як наш головний герой Каз Брекер просто геній. <laughs> Інколи цей геній нагадував мені одного персонажа з серіалу «Втеча з в'язниці». Хто дивився, той розуміє, своєю геніальністю, своїм вмінням викручуватися з будь-яких ситуацій. Мені сподобалось. Не завжди до мене доходило, що це фентезі, тільки коли дуже рідко використовувалась якась магія. Я така, о, так, це насправді фентезі, але для мене це було щось більш таке пригодницьке, доволі таки атмосферне, доволі таки насичене, динамічне, активне, тобто не було таких моментів саморефлексії. У нас будуть розповідатися про шість персонажів і, звичайно, за дві книжки нам треба розкрити всіх цих шістьох персонажів, тобто як вони прийшли до того життя, яке в них зараз є, які в них були психологічні проблеми. Звичайно, треба протягом ще цих двох книг розкрити їх в плані своїх внутрішніх почуттів, в плані своїх планів на майбутнє. І, звичайно, треба ж зробити для них такий апгрейд. Тобто вони ж не можуть не змінюватися з часом, якщо шість людей поєднуються разом в команду, яких об'єднує дуже великі ризики бути спійманим або бути вбитим. Це якось об'єднує наших шістьох злочинців, і за цим цікаво спостерігати. Кожен персонаж доволі різний, доволі цікавий. В мене також з'явилась улюблениця в, в цій дилогії, і це не Інеж. Можливо, хтось здивується, але мені дуже сподобалась Ніна, мені дуже сподобався її характер. Я вписала свою подрузі, мені навіть подобалась її жартовність в деяких ситуаціях. Ну, взагалі, персонаж от якось мені більш за всіх сподобався. Звичайно, Каз і всі інші також мають свою харизму, в них, в них різне минуле, але всі ці персонажі для мене виявилися зламаними. Ось вони дуже такі страждальні, вони рідко коли можуть відкритися. Вся ця атмосфера, знаєте, недовіри, підозри, вона дуже класно розкрита в цій книзі. Авторка мене дивувала якимись поворотними поворотами. Звичайно, в деяких моментах це було ну, передбачувано. Я якби розуміла, куди треба рухатись, я розуміла, куди рухається сюжет і до чого треба себе готувати. Я отримала непогані емоції. Мені сподобалось, наче я також приймала участь у всіх цих пригодах, всіх цих аферах. Не скажу, що це веселі пригоди були, так, там, де вони беруться за ручки і такі: вуху, клас, ми будемо разом, ми все пройдемо і всі будуть щасливі. Ні, тут, я ж кажу, доволі така похмура атмосфера, сіра, і не було моментів дуже романтичних. У нас була така легенька романтична лінія, але мені дуже подобається в книгах, коли вся ця романтика, вона не межує з відвертістю. Все це було так легко і доволі зажато, і доволі скуто. Тобто в нас не буде, не очікуйте там сцен вісімнадцять плюс, не очікуйте, там, я не знаю, зізнань у коханні, не очікуйте прям дуже відкритої, детально описаної романтичної сцени. В нас є сюжет, як шість, грубо кажучи, покидьків намагаються заробити собі багато грошей, щоб далі займатися тими справами, якими вони займалися, закрити якісь фінансові питання, або почати щось спочатку, або, я не знаю, там зробити щось нове. Ну, тобто вони хапаються за гроші, в них немає якихось благородних цілей, там, що треба врятувати людину. Вони ізначально почали свою співпрацю через гроші, і все це буде тримати їх докупи дуже багато часу. Я б сказала, навіть весь сюжет. Вже потім, можливо, в них будуть з'являтися якісь почуття один до одного, коли ви багато часу разом і так далі, і тому подібне. Тому, тому я про сюжет вам взагалі дуже коротко розповіла. Про другу книгу я взагалі мовчу, тому що якщо я почну розповідати вам за другу книгу, то все там буде в спойлерах. Але якщо вам хочеться якогось, не скажу, що це прям складне фентезі, але чогось такого з атмосферою <laughs> гострих картузів, для мене, ну, це попадання, звичайно, у, на десять із десяти по атмосфері. Коли ви приймаєте участь в якійсь афері і вам цікаво поспостерігати, як е, шість людей обманюють е, інших людей і доволі таки, ну, як би сказати, недурних людей, то, будь ласка, велком, ознайомтеся з цією історією і не бійтеся не читати трилогію «Тінь та кістка». Я не прочитала, але мені було цікаво, мені сподобалось. Доволі так все зрозуміло з часом. Питання в плані всесвіту, як він працює і хто там проти кого, і які у кого стосунки, вони відпадали. Але на початку, звичайно, буде складнувато, хто такі Гриші, хто такі Друскелли і так далі, і тому подібне, але це якби додає трошки інтриги, і я думаю, коли воно одразу все зрозуміло і все вам приносять на тарілочці, то не цікаво. А тут треба просто трошки почекати і дати шанс і вчитатися, щоб без поспіху ознайомлюватися із Всесвітом, і з головними героями. Не те, щоб флешбеки, а минуле життя деяких головних героїв розповідалось не в першій книзі, а в другій. Тобто Лі Бардуго дуже старається над кожним із героїв, вкладає в них якусь частинку чогось особливого, і дійсно вони якось всі різні. Кас, який є ватажком цієї шістки, який є мозок всієї цієї операції, задумки, і Неш, його права рука, дівчина, яка приносить для нього інформацію, дуже тиха, також зі своєю доволі трагічною історією минулого. Ніна з Матіасом, чи Матаяс, я не знаю, хто як правильно називають. В них також така доволі цікава історія життя, і їх стосунки мені також подобаються, там від закоханих до ворогів, до закоханих. Ну, тобто, дуже цікаві стосунки і доволі такі не шаблонні, а динамічні, і мені сподобалась їх така іскринка у відносинах. Звичайно, Джаспер. Джаспер – це взагалі щось таке доволі харизматичний, Доволі харизматичний персонаж, який мені також сподобався. Ну і Вільям, який з часом розкрився як більш такий сміливий хлопець зі своїми особливостями. В нього також доволі цікаве життя і всі ті нюанси, з якими ви будете знайомитися протягом першої, другої книги, можуть вас здивувати, а може ви скажете, ну це було передбачувано, я знала або я знав. Але, тим не менш, якісь емоції ви сто відсотків відчуєте від цієї дилогії. Я знаю, що зараз вона вже не така популярна чомусь, як була раніше, як тільки вийшла, але якщо ви дуже багато часу відкладали прочитання цієї історії, я дуже рекомендую вам з нею ознайомитися. І я думаю, вона принесе вам доволі багато і позитивних, і дуже таких м- сумних емоцій, можливо. Ну, буде різний спектр, це сто відсотків будете відчувати різні емоції, як і я, і, можливо, навіть трошки розчулитись, тому що, о диво, в кінці я дійсно розчулилась, я пустила сльозу, тому що не очікувала деяких подій. Але кінцівка, яку я прочитала, це, напевно, те, що я і хотіла прочитати, тому я, напевно, поставлю цій історії чотири з половиною з п'яти. Забула сказати, що мені сподобалось і не сподобалось водночас, чому я знімаю ем, півбалу за цю історію, тому що сам сюжет, він доволі кінематографічний, тобто побачити це як фільм або як серіал, я знаю, що є серіал «Тінь і кістка», але там переплітається і трилогія «Тінь і кістка», і дилогія «ШІСТКА воронів», і там трохи така куча мала виходить, яке, в принципі, не дуже відповідає книгам, наскільки я знаю. Тому мені за рахунок отого, за рахунок того, що багато афери йде з фізичним контактом, так, там, де треба щось дістати, треба щось викрасти, мені б хотілося побачити це також на екрані. Не скажу, що це для когось може бути мінус, у когось може яскраво дуже класно працювати фантазія, але в деяких моментах я трошки задумувалась, замислювалась, мені б хотілося прям це фільмом подивитися, наскільки вдало і оці всі моменти, які вони провертають, подивитися на екрані. Так. Тому за це я, напевно, зніму півбала, хоча, можливо, це неправильно, я не знаю. Але отак от, якщо ви вже читали цю історію, просто зайшли подивитися мої емоції після прочитання, знаєте, що я у захваті, знаєте, що мені подобається. І, ну, це історія, яка сто відсотків залишиться зі мною і у серденьку, і у думках, і це буде, це буде та історія, до якої я ще буду повертатися думками сто відсотків, тому що, ну, тому що так, тому що от вона мені зайшла і вона мені сподобалась. Це була дуже цікава розмова.
Рада була вас бачити. Запрошую в коментарі ділитися емоціями, якщо читали, або якимись думками, або, можливо, вам є що сказати, щоб доповнити всю цю розповідь, яку я вам тут зробила, і поділитися враженнями, щоб ми зібрали такі невеличкі міні-відгуки по цій дилогії. І, можливо, завдяки моєму відео і вашим коментарям з'явиться більше людей, які захочуть прочитати дану історію. Все. До побачення. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ну і гарного настрою вам. Па-па.